Привіт всім слухачам! Мене звуть Анна Соцька і це четвертий епізод подкасту «Східна грань». У цьому циклі подкастів ми говоримо разом з нашими героями про те, які є проєкти відновлення громад Донеччини та Луганщини під час повномасштабної війни і після нашої перемоги. Герої наших подкастів – журналісти, медійники, волонтери та просто місцеві жителі громад, які розкажуть, яким вони бачать відновлення постраждалих від війни територій Донецької та Луганської областей та які зусилля вони до цього самі докладають. У цьому випуску поговоримо про Святогірськ Донецької області, місто, яке сьогодні знаходиться близько тридцяти кілометрах від фронту. Але, незважаючи на загрози, тут продовжується життя. Ми поговорили з головою Святогірської громади Володимиром Рибалкіним та волонтеркою Валерією Костюшко, для якої місто стало прихистком ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вона приїхала сюди з Донецька.
Ми мали дачу у Святогірську і вирішили, що поїдемо саме туди. І так потрохи там у нас народилась донька, і дача стала домом.
Місто на Донеччині, яке притягувало тисячі туристів завдяки своїм мальовничим ландшафтам на березі Сіверського Донця, хвойним лісам і відомій Святогірській лаврі, монастирі на Святих Горах. До повномасштабного вторгнення сюди щороку приїжджало близько двохсот тисяч туристів та паломників. Проте все змінила війна. Волонтерка каже, що до початку Великої війни місто було маленьким, навіть провінційним, але зручним. Проте не дуже мало розвинену інфраструктуру.
Дітям там не було чого робити, молоді там не було, якщо відверто, чого робити, але там була дуже крутезна природа, просто надзвичайна.
Запрошуючи наших гостей на подкаст про відновлення, ми традиційно їх питаємо, чи доречно говорити зараз про відновлення громади, адже Святогірськ залишається під загрозою обстрілів. Тому чи варто підіймати зараз тему якогось відновлення? Міський голова каже, що вони, в принципі, мовчать про це, але у них є процеси, які відбуваються, в тому числі стратегічні. За словами Володимира, про людей та їх життя поговорити можемо, хоча в усьому є ризики, які відбуваються, як ми бачимо, по всій Україні. Гостя нашого подкасту, волонтерка Валерія Костюшко, також поділилась своєю думкою щодо того, чи варто зараз говорити про відновлення громади.
Ну, взагалі-то ми віримо в найкраще, тому розмовляти, розмовляти про це доречно, звісно.
За її словами, нехай деякі речі не можна робити просто сьогодні, але можна вирішувати це питання зараз на рівні держави, адміністрації з приводу напрямків відновлення. Вся Святогірська громада налічує дванадцять сіл та місто Святогірськ. До повномасштабного вторгнення у громаді проживали понад дев'ять тисяч жителів. У місті до п'яти тисяч місцевих.
Якщо кажемо про Святогірськ, після звільнення було п'ятсот п'ятдесят людей. На сьогоднішній день в Святогірську приблизно тисяча людей, якщо кажемо про Святогірськ. А якщо кажемо про громаду, то в двадцять другому році після звільнення у нас налічувалось тисяча дев'ятсот шістдесят чотири людини, а на сьогоднішній день приблизно по всій громаді три тисячі людей. До початку повномасштабного вторгнення у нас було дев'ять тисяч шістдесят вісім людей. Тобто десь тридцять відсотків людей у нас зараз знаходяться в громаді. І це переважно люди, ну, люди похилого віку.
Святогірська громада, включаючи найближчі населені пункти Тетянівка, Сидорове, Богородичне, Пришиб, Адамівка, Долина, постраждали під час російського наступу у дві тисячі двадцять другому році. Місцеві жителі були змушені або евакуюватись, або ховатись від ворожого вогню. Була пошкоджена інфраструктура, житлові будинки, культурні пам'ятки, унікальний національний природний парк Святі Гори і сама Святогірська лавра, приміщення якої стало прихистком для багатьох українців. Там перебували переселенці та місцеві жителі. У червні дві тисячі двадцять другого року окупаційні війська Російської Федерації впритул наблизились до Святогірська. Українська армія була змушена відступити на інший бік річки Сіверський Донець. Міст між берегами був підірваний. Форсувати річку ворог не мав змоги, як і взяти гори. Все, що їм вдалося, це перетворити одне з найкрасивіших курортних міст Донеччини на руїни.
Святогірськ має тринадцять населених пунктів. Три з населених пунктів були під окупацією, це Святогірськ, Богородичне і Мазанівка. У двадцять другому році, з п'ятого червня по одинадцяте вересня ці населені пункти знаходились непідконтрольні були українській владі. Фактично знищувалось все там і будівлі, знищувалось і майно людей. Всі знають, що Святогірськ – це перлина така туристична, рекреаційна Донеччини всій Україні. І тобто наразі ми маємо велике руйнування і туристичного бізнесу, ну і приватного сектору.
третього-четвертого червня росіяни посилили обстріл міста. І згодом Міноборони ер еф заявило про захоплення і взяття його під свій контроль. Була захоплена частина Святогірська на лівому березі річки Сіверський Донець. Незабаром тогочасний голова громади Володимир Бандура перейшов на бік окупантів і виступав на російських ресурсах з критикою українських військових. Йому оголосили підозру у державній зраді. Окупація Святогірська тривала понад три місяця. тринадцятого вересня Нацгвардія України підтвердила деокупацію міста. На своїй сторінці у Фейсбуці Нацгвардія оприлюднила відео з бійцем Віталієм Марківим.
Доброго вечора, ми з України. Підрозділ Національної гвардії України, Збройних сил України та територіальної оборони зайшли в місто Святогірськ. Крок за кроком, метр за метром ми звільняємо нашу землю від окупанта. Перемога буде обов'язково нашою. Слава Україні, слава Національній гвардії України!
Після звільнення у Святогірській громаді відновили мобільний зв'язок. Частково почали відновлювати електроенергію. З водою та газопостачанням були проблеми. Тут були відкриті пункти незламності, де люди могли перепочити, приготувати їжу та попрати речі.
Що ми побачили, коли повернулись? Ми побачили, що повністю знищена вся інфраструктура, маємо на увазі, ну, фактично адміністративна. Не було ні світла, ні мобільного зв'язку. Скажімо так, що дуже важко було пересуватись, координуватись на території, яку треба було відновити адміністрування, відновити, налагодити гуманітарні місії. Але ми це нам впорались, пройшли цей шлях.
За словами міського голови, на сьогоднішній день є електропостачання не у всіх старостатах, таких як Долинське, Богородичне, Мазанівка та Краснопілля без світла. І там є стовідсоткові руйнування житлових будинків. Також місто отримує підтримку та допомогу. Святогірськ має двадцять три меморандуми з міжнародними організаціями, двадцять два з національними організаціями і місто-побратим Істон, яке знаходиться у С Ш А.
Якщо кажемо про гуманітарні місії, ну, тут вже питання закрите в повному обсязі, буквально раз на тиждень у нас люди отримують підтримку від гуманітарних організацій. Також у нас працюють соціальні рейси, вони безкоштовні для мешканців, вважаючи, що логістика трошки у нас така важкувата. Кожна людина може виїхати з кожного населеного пункту, навіть з Богородичного на Слов'янськ, на Краматорськ раз на тиждень, зробити свої справи там або звернутися до медичних закладів, або, або до ЦНАПу. Тобто є такі можливості завдяки підтримки міжнародних організацій.
Міський голова каже, що громаду підтримує міжнародна організація World Central Kitchen, яке безкоштовно годує людей. За півтора року вони видали близько триста сорок трьох тисяч гарячих обідів мешканцям Святогірська. До початку повномасштабного вторгнення місцеві мешканці створювали різні ініціативи, аби покращити громаду. Серед них була і Валерія. Під час Великої війни з Росією вона почала керувати ще одним проєктом, який займається прихистком та стерилізацією тварин. Валерія через рік після приїзду у Святогірськ разом з друзями зробила місце відпочинку для дітей та дорослих. Там вони привели до ладу занедбаний шматок території, який Валерія випадково побачила у центрі міста. Силами мешканців міста та переселенців вони обладнали територію і назвали «Казковий ліс».
Це місце відпочинку для дітей та дорослих, місто, де можна було би займатися спортом, де можна було би проводити всякі заходи, ну, взагалі таке, такий простір, який наповнений своїми силами ми наповнили. Це казковий ліс.
Зараз Валерія знаходиться не у Святогірську після початку повномасштабного вторгнення. Однак час від часу туди навідується. Як каже жінка, тварини чекають, адже у місті утворилась мережа, яка опікується ними.
Створена мережа відповідальних опікунів по собаках безпритульних та покинутих. Ну, а також ми допомагаємо, підтримуємо культурний наш простір, підтримуємо діток. Тобто тварини і діти – це ті два напрямки, які я для себе, ну, вибрала, які мені найбільш відгукуються, ну, де я бачу потребу велику.
Крім того, жінка каже, що має ще один з напрямів діяльності – познайомити гостей зі Святогір'ям, а головне – наших захисників та захисниць. Для них вона почала проводити екскурсії громадою, щоб вони розуміли, що за землю вони боронять.
Тому один із напрямків ми в партнерстві з цим історико-архітектурним заповідником з задоволенням весь час проводимо, ну, вже дуже багато екскурсій по лаврі, по печерам, саме для наших захисників та захисниць.
Частково сюди повернулися мешканці та місцевий бізнес, але багато хто не ризикує їхати до понівеченого міста. Тут все ще зберігається загроза обстрілів, а територія у громаді потенційно небезпечна через вибухові предмети.
Якщо кажемо про бізнес, то на сьогоднішній день у нас працюють двадцять три магазини відкриті, у нас е, Ощадбанк працює, у нас Нова почта працює, Укрпочта, мобільний зв'язок в повному обсязі, е, дві заправочні, дві заправочні станції, тобто вже можемо сказати, що ми за півтора року вже налагодили, ну, більш-менш цивільне таке, відновили цивільне життя.
Місцева влада та організації роблять кроки назустріч відновленню громади і Святогірська. Тут займаються ремонтом важливих інфраструктурних об'єктів, які були знищені окупантами. З консультаціями сюди виїжджають профільні служби, такі як Центр зайнятості, управління соціального захисту населення, проводять заходи з питань ветеранської політики, запрошують представників бізнесу до участі у грантових проєктах. Нещодавно на сторінці Святогірської міської військової адміністрації з'явилось оголошення про програму з встановлення модульних будиночків, на які можуть податись місцеві жителі. За словами міського голови, у Святогірську працює державна програма «Є відновлення». У цьому напрямку робота постійно триває. Вже двісті сорок чотири рішення про надання компенсації вже прийнято, і люди отримали компенсації на пошкоджені об'єкти та двісті п'ятдесят шість рішень компенсації на знищені об'єкти.
Якщо ми кажемо про проекти обласні, то ну, ми поки що це водопостачання і це водовідведення. Я думаю, що найближчим часом у нас вже вода з'явилася в місті. Наразі йдуть ремонтні роботи щодо зруйнованих магістралей. Ну, боремось, зробимо все.
Міський голова каже, що у майбутньому Святогірськ буде туристичною перлиною. Після перемоги місто може стати великою площадкою для реабілітації. У Святогірську ще залишилась природа, чисте повітря і мікроклімат.
І я думаю, що, можливо, бізнес великий і державні програми зайдуть на територію Святогірська по реабілітаційним напрямкам. Ну і все ж таки туризм ніхто не відміняв, і сільське господарство, якщо воно запрацює в повному обсязі, Святогірська громада може жити і краще, ніж до війни.
Попереду для Святогірська та громади ще довгі роки відновлення та відбудови, очищення лісів та навколишніх територій від небезпек, створення гідних та безпечних умов для повернення містян, бізнесу та туристів. Віримо, що Росія більше не завадить цьому статись. А ми завершуємо наш четвертий подкаст у цьому циклі. Рекомендуємо прослухати вам попередні випуски подкасту «Східна грань» про Луганщину, Слов'янськ та Харківщину. А в наступному випуску поговоримо про місто, яке стало прикордонною територією між тилом та фронтом, місто заводів та машинобудування. Пишіть у коментарях ваші варіанти, про яке місто буде йти мова. Дякую, що прослухали наш подкаст. Підписуйтесь на наші оновлення, аби не пропустити наступні випуски. Вони виходять у YouTube, Spotify та Apple Podcast. Почуємось!